Я би хотів би ще ознайомитися з вашими документами. 18.3.
Ви мене не знімайте, знімайте.
Я можу знімати вас, скільки мені влізе. Це мені дозволяє закон.
Дивіться, зараз воєнний стан. Будь ласка. Ознайомтеся.
Знімати документи я не буду.
Будь ласка.
100%. Так.
Або як сказано
Так, ГУ Національної поліції в Тернопільській області, капітан поліції Паньків Андрій Степанович. Це правильно. Старший інспектор. Начальнику. Не видно до якого. О. Дякую. Дійсний до 6.09.2006. І, будь ласка, до повного ознайомлення.
Ми йдемо в суд.
Що вам, витягнути його?
Після цього, будь ласка, виясняйте, куди вас там запрошать.
До вас ніхто ніяких претензій не має.
Поліція.
Правильно.
Добре. А тепер,
Ви йдете в суд?
ну, я не знаю. Мені можна в суд йти?
Ні, давайте, ми йдемо в суд. Після цього продовжите.
Перше пред'явіть документи і ознайомитися з вашим.
Перше нема. Тобто, ви або забороняєте мені зараз тут в суд йти, або ні.
Дивіться, ви самі, ми вже хвилин 15 з вами дискусію ведемо.
Ви не. Ні,
Не про що. Ви пред'явіть документи.
я закрите питання задаю. Або ви говорите, що я не можу, ви забороняєте йти, або я йду в суд.
Я поки що з вами спілкуюся. Ви не пред'явили на вимогу моєї.
Ви будете перешкоджати мені, якщо я буду йти в суд?
Я вам ще, шановний,
Ви будете перешкоджати мені? Ви перешкоджаєте мені чи ні? На те, щоб я в суд зайшов.
давайте не грайте в село.
Ви перешкоджаєте мені, щоб я зайшов в суд, чи ні? Не перешкоджаєте?
Ви пред'явіть документи.
Ви перешкоджаєте мені?
Я вам не перешкоджаю, але ви пред'явіть документи.
Все. Все. На цьому питання закрите. Якщо ви перешкоджаєте, друге діло. Викликаємо зараз слідчу оперативну групу і далі.
Я вам не перешкоджаю, ви мені пред'явіть документи, будь ласка.
По причині.
По причині я сказав.
Нема такої причини.
То ви собі так думаєте.
Ну, а це ви собі так думаєте.
Ви ж читаєте постанову.
Дивіться, як розглядається суд, правильно? Як розглядається суд? Хтось говорить про те, що ви маєте то право, я маю то право, правильно? Все. Іншого варіанту нема.
Шановний пане Микола, я вам ще раз пред'явлю.
Так.
Пред'явіть документи.
Ви теж тут? Тоже?
Так, я точно.
Ага.
Я представився.
Пред'явіть документи ваші.
18.3, будь ласка.
Пості, що вам казав, хто я є?
Ну, не знаю, якщо ви не в курсі, це нічого мені не сказало.
Корчак Тарас Дмитрович. Ну, то ви не маєте знімати, ви можете прочитати, записати собі.
А я не буду.
Запишіть собі ручкою десь на блокнот, на зошит.
Хочете, я вам відео Геращенка покажу? Що я можу знімати?
Наше на відео.
Чи для вас Геращенко хер з гори?
І ви собі запишіть на листочку.
Він хер з гори, питаюся? Геращенко для вас.
Ні, дивіться, я вам кажу, ви запишіть собі на листочок ручку.
Я
Дати вам ручку, запишіть собі.
задав закрите запитання. Або так, або ні.
Запишіть собі.
Геращенко для вас хер з гори?
Запишіть собі. Що ви таке говорите, якісь дурниці не
Шановний,
Ну.
зрозумілі? Чого ви матюкаєтесь?
виражайтеся, ви в суді знаходитеся.
Я ще в суд не зайшов.
Чого ви таке говорите? Я не розумію, чого ви таке
Я ще не
Ви в
говорите, якісь дурниці?
зайшов.
приміщення вже зайшли, а виражаєтеся нецензурною лайкою.
Це для вас, це не дезурна лайка.
Ви...
Так, це для вас? Вам зауваження люди роблять.
Це не для нас.
Що ви таке говорите, якісь незрозумілі слова?
Все, якщо людина зробила зауваження, я прошу вибачення, значить, в людини.
Шановний,
Знаєте?
Так. То занадто багато вас.
Та, погрішив, то буває.
Ви перешкоджаєте
Ні, чекайте,
я вам не перешкоджу. Та що ви
зайти мені?
почекайте, почекайте.
толкаєтеся?
Я не штовхаюсь.
У вас є документи біля себе?
А для чого вас?
Згідно військового стану, кожен громадянин має мати біля себе документи. У вас є?
Покажете мені документ військовий, про військовий стан, підписаний президентом з печаткою, з підписом. Покажете мені?
Ви ж тримаєте документ в руках.
Не покажете зараз.
Ви щойно її читали.
Це не про ну, це про воєнний стан, то, що ви маєте перевіряти чи не маєте. Оце.
Як ви не проходите, дайте пройти.
А я проходжу. Я проходжу якраз.
Ви як хочете сперечатися, то станьте в сторону.
Юра, пройди, будь ласка, стань на рамку.
Я хочу пройти, але хочуть мені перешкоджати.
Вам ніхто не перешкоджає.
Ой, ой, ой.
Спочатку пройдіть.
О! Так, будь ласка.
Блін, я думала, що ти не читав. <laughs> Вибач, що наїхала.
Ви проходьте.
Та, буває.
Ага.
Ви проходьте. Пропустіть жінку. Ви проходите.
Ну, пропускайте.
А, ви дозволите мені пройти? Бо я тут вже стою.
Давай, давай, проходь.
Так.
Бо вони той от штуковину включають. Там надо є отой.
Зараз, зараз, секундочку, секундочку, секундочку.
О, треба маску.
О.
Знаєте, скільки
Облучається нормально.
Да. Бо ми всі облучаємо туди-сюди.
Так нічого, да, скорочують життя всі.
Зразу хочу попередити про передачу.
А ви так само, бо ви ви візьміть колись перевірте той дозиметр.
Ось це. Як вас по батькові?
Воно ж капає.
За шкідливість не платять.
По батькові не важливо.
Дають за шкідливі щось.
Мені важливо.
Ні.
Я документ вам пред'явив, там всі дані є.
Вимагайте, вимагайте.
У вас є тато?
Тато був, на жаль, нема зараз.
Бачу. Скажіть, будь ласка, по батькові.
Вимагайте.
Тут не прописано, а в паспорті вашому українському прописано. Тому я прошу вас сказати.
По батькові? Добре. Але наголошую, що я забороняю передавати мої особисті дані.
Добре. Можете за це не переживати.
По батькові Сергійович.
Проходьте, будь ласка.
Все, дякую.
Проходить чи як?
Проходить.
Звісно, проходжу.
Стійте секундочку.
Так. Так. Все.